Угорський спортсмен Пал Гідведі-Уштот здійснив доброчинний перебіг кордону між Україною та Угорщиною. Цим забігом спортсмен і почесний посол Тиси мав на меті виразити співдружність між двома країнами. До спортсмена за два дні бігу долучилося чимало бажаючих, які разом з ним пробігли хоч і не всю дистанцію, але чималий її шматок. Бігли із спортсменом як угорці, так і закарпатці. Маршрут доброчинного забігу охопив всі ка пе пе між Україною та Угорщиною. Відтак маршрут нагадував зігзаг.
Igen, nagyon szeretnénk segíteni Együtt Kárpátaljai program folyamatos programsorozat a határok átjárhatósága érdekében, a békés együttélés.
Моя мета, аби ми могли легше перетинати кордон і щоб ми в мирі жили один біля одного. Наскільки мені відомо, Закарпаття – це багатонаціональний край, тут живуть люди різних національностей і сотні років вони жили тут в мирі між собою.
Kárpátalja sok nemzetiségű kisebbségből tevődik össze, magyarok, ukránok, ruszinok, oroszok. Békében éltek több száz éven keresztül, szeretnének békében élni továbbra is.
Я теж цього хочу. І я хочу цей меседж передати угорським людям, щоб вони приїжджали відпочивати на Закарпаття і щоб витрачали тут гроші.
Én magam is ezt szeretném, annyira jó Kárpátaljára látogatni. Én azt szeretném eljuttatni a magyar társadalomhoz azt az üzenetet, hogy jöjjenek és költsék el itt a pénzüket, jöjjenek ide nyaralni, túrázzanak, evezzenek a Tiszán, helyi gasztronómiát kóstolják meg, a falusi vendéglátást szintén.
Нехай приїздять сюди на канікули, на відпочинок. Хай спробують тутешню гастрономію. Це для мене важливо. Тут я відчуваю дружелюбність людей і мир, тому треба цей меседж передати далі.
Ez a legfontosabb számomra, a béke szeretet van Kárpátalján. Fantasztikus volt átjönni Nagyhordosról Nagypaládra ideiglenesen megnyitott határátkelőn.
Метою цієї біги е, заключається в тому, що ми бажаємо і угорці, і всі ті люди, які живуть на кордоні, бажають е, добробут е, Закарпатської області. І ми біжимо за те, щоб за, за єдність у Закарпатті, щоб тут не було ніяких проблем. І біг без кордонів, мета і якби, ну, по-русски пароль этой, этого бега – бег без кордонів. Щоб знали на Западі люди, що тут нема ніяких проблем. Закарпаття – це острів, острів свободи, острів мира. И пусть э, туристы к нам приезжают, мы даем им понять этим бегом и бежим по зигзагу через все угорско-украинский кордон.
Завершився доброчинний забіг на пункті пропуску Загонь-Чоп, де з угорським спортсменом зустрілися представники влади.